Доброго здоров'я. Покажу, як на сливі пішли в рост мої прищепи. Ось. Дивимось сюди. Цей гілочку оставив, щоб сок підтягувало. Ось це сливка. Сливка ось. Погано бачу. Ось так. Ось все. Оце вічком пробував, мабуть, не буде діла. А тут пішла, це вишня. Оце вишня на сливі. Оце слива на сливі, це інший сорт. Ось вже яке листя. Так, абрикоса на сливі на цій же ось. Так, дві ветки утулив, ось таке вже і результат. Тут також оставив для, щоб сок підтягував. Так, ну. А це мої ж абрикоси, що я показував ось. Тоже на цій сливі. Де воно тут? Ага, ось. Прищепа. Пішла абрикоса. Це такі. Одна, тут дві гілки. Відсіля два. Так, і ось так. Теж абрикоса. Місце щеплення. І ось такі. Ось такі гіляки. Так, зараз покажу грушу.